Друзі, всім привіт! Сьогодні чудова погода. Е, вирішив записати таке невеличке відео про те, зробити невеличкий огляд саду, про те, як я обрізав уже садок, і надихнути вас е, також зайнятися цим ділом, тому що зараз саме, саме ця пора, коли треба обрізати, от, коли треба готувати дерева до е, нового сезону, так би мовити. От перед вами абрикоска, яка вже майже десять років їй, вже вся вона обрізана, сформована у мене. Е, тут я вже дістав виноград, який у мене був прикопаний. От. І якраз от такий тихий, гарний погожий день, коли світить сонечко, просто так і хочеться взяти в руки сікатор, взяти в руки е, пилку і почати різати. Тому що це, ну, для мене особисто це задоволення. От, е, привести дерево до ладу, е, зробити, сформувати його і е, мріяти про майбутній врожай. Тому що от дивишся зараз на це дерево і наступна фотографія, яке воно влітку, які тут плоди. От. І це просто, ну, надихає, коли ти е, от зараз можеш вплинути на майбутній врожай. Е, це персик. І персик, він, е, у нього особливість, що він родить на гілках попереднього сезону. Тобто ось ця гілочка, вона була ось тут обрізана, вона, вона була довга така, більше метра, мабуть. От. І от я її зрізав, залишив двадцять сантиметрів. От десь до двадцяти сантиметрів я залишаю годичного приросту. І тільки тут буде, будуть персики в цьому році. Оце гілочка попереднього сезону, на ній вже персика не буде. Будуть тільки на оцих маленьких, які з неї виросли, і я їх теж обрізав по десять, по п'ятнадцять сантиметрів. От. Тобто персик, наприклад, має таку особливість. У абрикоси такої особливості немає. Вона родить на гілках попереднього сезону без проблем. Це ось абрикос, але він теж дуже сильно росте і розростається. Цьому абрикосу вже, зараз порахуємо, дивіться. Оце перше, перший рік, ну, точніше, скажімо так, оце був перший рік, оце другий, це третій рік, четвертий, п'ятий, ось по зрізам, шостий, сьомий і восьмий. Ось е, зріз вісім років дереву. Тобто я можу е, по своїм обрізкам, я не пропускаю, я кожен рік ріжу. Причому різати починаю я ще десь е, взимку, в грудні, в січні, в лютому. Тобто я потихеньку ріжу. І, в принципі, ніяких проблем немає. Наприклад, це дерево було зрізане ще, обрізане ще в грудні. Бачите, ось брунька, ось уже скоро буде набухати, тому якби, ну, не бачу проблеми. Е, якщо ж хочеться такої гарної погоди, то краще тоді вже весною різати. У мене просто дерев багато, і я обрізаю людям, тому весною, наприклад, у мене немає часу на те, щоб різати собі. Я все це роблю взимку, і вже, ви бачите, чистенько, ніде нічого немає, тобто я вже все спалив, опалюю і будинок я дровами, тому якби і всі ці гіллячі я все туди вже вкинув і вже спалив, і перетворив в тепло дому.
От. Тобто абрикос, наприклад, він родить без проблем. Його можна просто різати, підкорочувати, то не є проблема. З персиком же, наприклад, інша ситуація. Його треба різати дуже сильно і, і зменшувати його крону. От перед вами, наприклад, такий ось персик. Він був теж дуже пишний, великий, і бачите, що я з нього залишив. Тобто дуже, дуже багато його треба, треба різати, тому що тільки гілочка, яка виросла в тому сезоні, тільки на ній і буде врожай. На попередній гілці вже врожаю не буде. Тут теж, теж ми можемо порахувати. Ось оце перший рік, ось о другий, третій і четвертий. От чотири роки дереву. В тому році воно вже у мене плодоносило. Тут було, ну, з десяток, мабуть, персиків було. І в цьому сезоні я вже очікую тут значно більше. І саме цікаве по цьому дереву. Подивіться, зверніть увагу. Бачите пеньок? А це відросло вже від кореня. Тут було велике дерево. І якщо ви давно на моєму каналі, ви могли бачити, де я знімаю про... Я буду, я думаю, що я поставлю десь там силочку на, на цей персик. І він е, був великий, велике дерево. Потім воно почало потрошечку гинути, почало хворіти, засихати. От, і обробку ж постійно роблю, але тим не менш. І воно дало молодий пагонець і від кореня. Я цей пагонець підрощував, обрізав, ще коли стояло основне велике дерево. А потім в якийсь момент я просто те дерево зрізав, і це молоденьке почало розвиватися ще активніше. І наразі ми бачимо вже досить сформований, е, сформоване дерево, яке вже перший врожай мені в тому році принесло. Тому, е, бачите, навіть так працює. Е, і е, відео, <laughs> там, де я знімав персики, е, і кісточку прямо засовував в землю і потім пророщував е, з кісточки саджанець. І от е, те дерево велике, воно було з кісточки вирощено, і з кісточки, ну і, і це ж той самий корінь, уже другий, друге дерево фактично пішло від того самого кореня. А ось тут у мене знаходяться якраз такі саджанці від тих е, кісточок персиків, які ми знімаємо. Тому я фактично вже тільки на цьому дереві друге покоління пішло, е, від цього кореня друге покоління дерева пішло. І, відповідно, дуже багато саджанців я вже виростив з кісточок цього персика. От. Тут також у мене був, був, був персик, він у мене також загинув, і замість нього вже тут росте новенький. От. Тому, тому, друзі, я вас ще раз хочу надихнути, займатися садочком, тому що це дуже-дуже прикольно. От, е, і, не знаю, особисто мені, я ж кажу, це і задоволення, і, І плоди, які ми куштуємо. От, наприклад, це яблуньки. Яблуньки теж, бачите, вже сформовані. Я одне відео про от, формування цієї яблуньки я викладав, таке без, без слів. Можете зайти і подивитись також на каналі. От, це сорт Флоріна, це сорт Пінова. Ми зібрали приблизно тонну яблук в тому, в тому сезоні. І у нас ще досі досить багато яблук. Ми взагалі не купуємо їх. Слава Богу, все дуже-дуже чудово родить. Сад вийшов вже на такий доволі продуктивний рівень. От, і частину ми реалізовуємо, частину ми споживаємо самі. Тому отак от. Це перед вами грушка. І дивіться, що я з нею зробив. Я її верхні гілки, які тягнуться вгору, я їх понагинав і попришпилював до землі. Для того, щоб трошки, трошечки її крону е, перевести в горизонтальне положення, тому що так вона швидше входить в плодоношення, е, так і вона, ну, якби, м, розходиться. Наприклад, в природньому е, стані вона спочатку тягнеться вгору, потім вона в якийсь момент дає гарний врожай, цей врожай нахиляє її гілки, і вона вже тоді в тих, ну, в тій формі вона <laughs> застигає. Після того, як її нагнуло грушками, от, вона вже, е, вже така нагнута, більш в горизонтальне положення перейшли гілки, і вже вона починає активніше плодоносити. Якщо ж вона довго не плодоносить, вона жене, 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 жене вгору, мені не потрібен тут тополь, от, тому якби я вже на ранній стадії її трошечки перенаправляю, щоб вона швидше почала плодоносити. От, наприклад, у мене грушка талгарська красуня, вона розклалася досить швидко сама. От можете подивитися, скільки в неї горизонтальних гілок. Тобто вона не пішла зразу вгору, вона одразу почала плодоносити і розгалужитися, так, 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 так би мовити. Ось, наприклад, ця грушка, вона досить була високою, але потім, коли тільки почала плодоносити, у неї гілки, оці, оця гілка, от зараз важко повірити, вона була вертикальна, а потім вона стала горизонтальна. І вона дуже активно зараз плодоносить. Тобто ось взяти оця гілка, бачите, вона була отуда вертикально вверх. Така гіляка. А тепер вона, бачите, нагнулася. І на ній купа-купа плодушок. Отакі от гілочки, на яких буде формуватися. І тут будуть висіти великі, такі, вона така кругленька трохи. Не про, ну, така вона як яблуко майже виглядає. Це кельмівчанка грушка називається. Оцю, яку я розклав, це грушка вижниця. От. То талгарська, лісова красуня.
Любимиця клапа. От. І якщо ви побачили, то е, деревце у мене вже побіліло. Е, це означає, що я його обробив бордоською сумішю. Я почав уже обробляти. Е, не все ще обробив, тільки почав. Десь п'ятнадцять дерев, можливо, я тільки обробив, у мене їх майже п'ятдесят. От. І отак от воно виглядає таке біленьке. Е, це така перша зараз обробка, яку я проводжу, е, початок березня. Сьогодні, до речі, восьме березня. Вітаю всіх е, жінок е, з цим прекрасним святом весни. Для мене це особисто тільки свято весни. Тільки свято е, жіночності, краси і не більше. Це все, що я вкладаю в це, на це свято особисто я. От. Е, тому, друзі, що я хотів сказати? Обрізайте і обробляйте. Е, це зараз саме та пора, яку треба ефективно використати. Так що бажаю всім гарного дня. <laughs> Дякую, що ви з нами. Підписуйтесь, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Па-па!